17 травня 2018 року. Олег, громадські організації у 2018 році.
Розбудована мережа професійних громадських організацій, що об'єднує горизонтальну мережу та орієнтована на клієнтів, пропонує якісні продукти зміни суспільства і виступають у ролі арбітрів у самому цьому суспільстві.
Також більше небайдужих активістів у громадському суспільстві 2018 року. Олександр, бачення від групи влади 2018 рік.
На мою думку, в Україні в цей день, станом на цей день сформовано визначення місії, мети, цілі діяльності інститутів громадянського суспільства нарешті. Розроблено, обговорено та підготовлено для розгляду суспільством стратегію розвитку громадянського суспільства нарешті. На загальному заході сьогодні, 17 травня 2018 року, представники громадськості цю стратегію схвалюють, затверджують план заходів з реалізації стратегії на 18 або 23 або 50 рік за бажанням громадськості. Нарешті одноголосно це таке побажання і мрія влади. Сьогодні перший усвідомлений шаг до цього.
Дякую, реалістичне бачення влади. Тепер Юрій. Культура, наука, освіта, 2018 рік сьогодні.
<coughs> Що ж у нас у цій сфері у світлому майбутньому? То ми живемо в високоінтелектуальному, культурному, небайдужому суспільстві, яке цікаве світу своїм неповторним культурним обличчям, до якого хочуть належати не тільки українці, а й члени інших країн. А також в українському суспільстві інтелектуальні і культурні досягнення стали критерієм успішності, та елітою нації стали нарешті найбільш високоінтелектуальні і культурні люди.
Ольга, журналістика у 2018 році. Більше розмаїття у ЗМІ. ЗМІ виходять, є всіма мовами і для всіх груп меншин. ЗМІ також є канали і преса для людей з особливими потребами. Є доступ у ЗМІ і у журналістів до різних баз даних, до інформації від влади. Працює журналістський кодекс етики. Профспілки, медіапрофспілки є більш авторитетними. Громада контролює ЗМІ через громадські ради, скажімо. Існує канал «Культура» сьогодні, у 2018 році. Незаангажовані суди, які є незалежними і гарантують захист свободи слова. І також аудиторія сьогодні, у 2018-му, довіряє ЗМІ.
Марія, молодь у 2018 році. Сьогодні.
Наша молодь у 2018 році говорить державною мовою і цікавиться національним культурним продуктом. Крім того, молодь займається активно самонавчанням, чим доповнює свою університетську освіту, освіту в коледжах, в школах. Вона волонтерує. Також вона говорить, крім державної, іноземною мовою і подорожує. Крім того, молодь розвиває свої лідерські навики, ораторські навички і має реальний вплив на рішення. А також молодь мислить критично.
Світлана, донори є сьогодні у 2018 році?
Так, як виглядає сьогодні наша спільнота донорів? Вона не лежить. На сьогодні основним джерелом фінансування для організацій громадянського суспільства є просто активні люди, які живуть сьогодні в нашій країні і не лише віддають свій час на суспільно важливі питання і проблеми, а також беруть участь в цьому і фінансово приймають участь в вирішенні цих проблем. А наш бізнес є соціально відповідальний в більшій своїй масі і добровільно, головне добровільно і свідомо займається благодійністю стратегічною, а не лише надає якусь одноразову допомогу, хаотичну, на якісь вирішення абсолютно нагальних питань. Тобто він планує свої програми і вирішує більш глобальні проблеми в суспільстві. А ми маємо українські фонди, як корпоративні, так і приватні, і вони є ключовими гравцями на сьогоднішній день в сфері фінансування громадських ініціатив. Держава, вона також не відсторонена, але вона не контролює, не використовує фінансування для громадських організацій як один із рычагів впливу, а надає чесно і прозоро виділяє кошти на вирішення проблем через соціальне замовлення. Звичайно, в 2018 році у нас присутні міжнародні донори, і їхні програми краще відповідають потребам суспільства і краще взаємодіють з організаціями громадянського суспільства.
Дякую. Тамара, сьогодні бізнес у 2018 році як працює?
Бизнес в 2018 году социально ответственный.
Появилась ответственность у бизнеса, и он понимает, что отдельно от гражданского общества он не может существовать. Поэтому он взял себе за основу, что он будет работать вместе с властью, вместе с общественными организациями. Вообще идет инициатива снизу, общественные организации подают идеи при помощи методов неформального образования населения, отсюда идут идеи, бизнес дает на это деньги, потому что он социально ответственен, власть принимает те законы, которые позволяют работать всей системе. И наступает замечательная ситуация, когда у нас наша страна становится зеленой, успешной, процветающей и замечательной Украиной.
Сьогодні так і є. Тепер нам треба повернутися до 2013 року, перевернути все з ніг на голову і зробити такі кроки, шаги, усвідомити задачу створення бачення розвитку громадянського суспільства. Також створити сприятливі умови для малого і середнього бізнесу. Всі донори професійно досліджують потреби суспільства, такі кроки потрібні. Розбудова мережі професійних організацій громадського суспільства і також залучення більшої кількості активістів до громадської діяльності. Ще один крок – це визначити пріоритетом всього культурний і інтелектуальний розвиток. І також пріоритет – більше робити заходів з неформальної освіти для молоді і розвивати критичне мислення, включити цей акцент в школи. І коли всі ці кроки буде здійснено, у нас буде таке суспільство, в тому числі і громадянське, як у 2018 році. Як ви бачите, тепер все склалось.